Друзі, усіх вітаю! ServAntik на зв'язку. Я власник антикварної крамниці в місті Бориспіль. І я займаюсь скупкою та продажем предметів старовини. І зараз я поділюся з вами, що приносять люди до скупки, що продають, здають. Зараз я в цьому відео все це покажу. Так, багато предметів я купив цього разу. Почну зліва направо, як я люблю. Так, декілька запечатаних аудіокасет, одна відеокасета, і їх цінність в тому, що вони запечатані. Якщо вона вже використана касета, вона цінності не має. Таку ще можна продати там на барахолці гривень за 50, тобто можна продавати. Так, далі йдемо. Речі тут не дуже рідкісні, але вони майже всі, ну, багато чого йде в коробках, в оригінальних коробках це великий плюс. Допустим, такий годинник я б зовсім не взяв, тому що він електронний, нечастий, не рідкісний, слава. Але він є коробка до нього, документ, і він в такому в гарному стані. Колекційному, я би сказав. Не рідкий, але стан колекційний. От так от. Так, ось такий парусник. Парусник, але тут трішки треба буде отреставрувати, приклеїти на суперклей. Думаю, зможу його зробити. Так, він теж в коробці. Ну, коробка так вже подуставша. Так, далі. Іграшка екскаватор. 90-й рік. Теж має коробочку. Має коробочку, тут вставляється батарейка і щось він, мабуть, якось вмикається. Але батарейку вставив, він щось не працює. Туш, рум'яна радянські, такі качечки маленькі, як шкатулочки дерев'яні, карти для покера, декілька дорожніх шахи для подорожі, Так, ось така брош. Брош мураха. Брош звичайна. Звичайна, зверху тут або пластик щось, або якесь каміння. Думаю, все ж таки пластик. Але її, знов таки ж, плюс великий, вона має коробочку. І це круто. 79-й рік. Колекціонери дуже люблять коробочки. Коли річ йде з коробочкою та документами, це великий плюс. Так, от, допустим, ця брош там образно стоїть 200 гривень, там, ну, или 100 гривень, а коробочка ще усилить ціну, повисить ціну на 50%. Ну, десь так. Так, ось така пудрениця. Дивіться, яка цікава латунна пудрениця. Тут вона має такий фіксатор. Є дарственна надпись, дарственний напис. Але це можна все стерти лаком чи чимось таким. Приємно, в приємному стані така вінтажна. Так, а ця річ з мого дитинства. Це радуга. І, друзі, я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу, хто у кого була в дитинстві така радуга, якщо ви дитина 90-х, напишіть, будь ласка, в мене була, у сестри була, і багато у кого в класі, во дворі були такі радуги. Така була культова іграшка 90-х. Знов таки, були такі люди, які зберігали коробочки. Молодці, тому що я не зберігав коробочки, викидав їх. Ну, представляєте, уявляєте, як приємно зустріти річ з дитинства ще в такому стані, ще в коробочці. Так, купив я це у підписниці Оксани. Оксана, вам дуже дякую за довіру, за те, що ви вислали товар. Я одразу зараз перерахував гроші Оксані на картку. І, ну, пусть тут супер рідкісного такого нічого немає майже. Але такі приємні, приємні відчуття, знаєте, з дитинства. Тепла така ностальгія. Дуже дякую вам, Оксана, особливо за цю веселку. Так, далі. Ось така фляга. Фляга, по-моєму, тут нерідна кришечка. Фляга цікава, зроблена таке відчуття, що вона зроблена з кокосу. Має тут такий напис.
Цікавенька така незвичайна фляга. Далі слоненятка. Це у нас чи мильний камінь, каміння, чи щось таке, чи мрамор. Два дерев'яних слоненятка. Так, такі таблички на душову кабіну, на уборную, на сортир. Радянський вінтаж, так скажемо. Зеркало автомобільне універсальне. Ну, тема не моя, і таке я купую вперше. Просто вже людина поклала все, що було, да? Все, що їй заважало, поклала в посилочку. І Оксана сказала, якщо щось вам не знадобиться, можете викидати. Ну, але <laughs> знов-таки приємно, що в такому стані, це 92-й рік, і воно в коробці. Прикольно, дуже прикольно. Ага, і саме цікаве, тут такий кошельочок і три монетки, срібні полтинники. 25-й рік, нерідкісний рік. ПЛ, є напис ПЛ. Це різновид штампу. Тут один полтинник зовсім стертий, бачите, гурт стертий, це вже стан лому. Ну, а ці два в непоганому стані. Так, це саме приємне з цієї закупки, це дві ці монети. Так, Харків, бритва. Ну, зазвичай, знов-таки, я їх не беру. І цю продати, мабуть, буде легше, тому що є, <laughs> знов-таки, коробка. Я, мабуть, задолбав вас вже з цими коробками. Ну, вона якась така цікава. Мені вперше я таку бачу. Червона, в такому дизайні цікавому. Так, це у нас Нессер. По-моєму, правильно я назвав. Мильниця. Чогось тут не вистачає. Так, дзеркала таких в мене три. Три, бачите? Потім є такий поднос розписний, зроблений з алюмінію. Тобто ззаді жовте. Оксана думала, що це латунь чи мідь, але, бачите, тут потерто під низом алюміній. Зроблений він з алюмінія. Ну, тим не менш, він виглядає ефектно. Так, альбом чистий.
З царевной либедь. Годинник кукушка. Ще поднос. Nokia. Тут різні зірочки, погони. Навіть 3D окуляри. Знов таки ж, ну, це такий товар, я не знаю, що з ним робити, але людина сказала, якщо там знадобиться, вдасться продати, залишити. Якщо ні, то можете викидати. Так, тут радіо Ніва 402, карманне радіо. Знов таки ж мобілка Samsung. Два кипятильника електро. Ось такі підтяжки в новому стані. Три портупеї. Портупеї. Ага, і ще, да, з цікавого, ну, це для мене цікаве. Ось такі браслети. Браслети на годинники. Зімовські браслети. Завод ЗІМ, бачите, тут у нас їх 3, 6, 8, 10, 15 штук. Ну, це я буду використовувати особисто для того, щоб там я торгую годинниками на eBay, на Etsy. Вони мені знадобляться. Так, щоб нічого не забути. Ага. Чеканочка. Картинка така, панно. Гілка. Дерев'яна кухонна утварь. Хлібниця. Так. Це радість зетніка. Бачите, це для ватноголових обувь. Икона стиля. Иван пришел нас освобождать вот в таких тапках. Ну, в таких тапках они и уйдут к себе на болота. Так, также вот такие тут для специй коробочки. Может быть, для круп. Ну, кухонная такая полочка интересная. И все, подошли к концу. Несколько игрушечек.
Так, така в мене закупочка. Друзі, якщо ви хочете продати свої старі речі, ви можете звернутися до мене. Працюю я по пошті, можете висилати, якщо ви живете далеко, там не в Київській області. Якщо ви живете в Київській області, я можу виїхати на дом. Тобто гроші я плачу одразу. Тобто, якщо ви висилаєте посилку, я її отримую і сплачую вам на карту. Якщо, опять же, ви десь поруч живете, я приїду на дом, все оціню, ми домовляємось про ціну, я достаю гроші і одразу сплачую. Так що звертайтесь, друзі, дякую за перегляд. Кому це відео було корисним, обов'язково протисніть вподобаєчку, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь на канал, я буду дуже вдячний вам за це. Також, якщо вам щось сподобалось з цих речей, ви можете зв'язатися зі мною, мої контакти будуть в закріпленому коментарі. Зв'язуйтесь, про ціну ми завжди домовимось. Так, друзі, майже забув. Ось такий спінінг радянського зразку в новому стані. Так, я його пам'ятаю, тому що в мого батька були такі ж вудочки, дві штуки, два таких спінінга. Він в гарному стані. Так. І має також ось такий чехол під нього. Так, друзі, ми сьогодні зробили утепление. Посмотрите, подняли на 7 сантиметров стул. Стиродур, так он называется, надеюсь, правильно сказал, 5 сантиметров. И OSB 18 миллиметров. То есть, видите, да, такая вот это теперь не на плите. Не на плите будем стоять, мама будет не на плите целый день, потому что вроде как натапливали благодаря обогревателю. Температура была 15-12 градусов. Вроде как нормально, когда тепло одетый, но за счет того, что ноги целый день на бетоне, буквально за час, за два ноги околевали, и потом там как ни грейся, как не обнимай обогреватель, согреться было невозможно. То есть к концу дня с ногами была беда. И все это было из-за бетона. Ну, надеюсь, теперь будет намного теплее и ноги будут, ну, не так замерзать.
Как-то так. Вот так сегодня мы немножко подвижнячили. Друзі, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, коментом та підпискою. Це дуже важливо для нас. Ми будемо дуже вдячні вам за це. Слава Богу і велика подяка нашим захисникам. Да? Всім добра.